Вітаю, друзі! В ефірі «Народний репортер». У цьому випуску ми розкажемо про те, як у Дніпрі заробляють кошти на похованнях. Тим часом, коли кладовища міста потопають у смітті та бур'яну. Як під стінами Дніпровської міської ради люди втретє збираються на мітинг, аби влада почула їхні вимоги щодо фінансування проєктів на допомогу армії, а не на перекладання нормальної бруківки. А також покажемо кадри, які зафільмували дніпряни: дрифт трамваю, аварії через відкритий люк, потоп після дощу. Вже неодноразово ми показували занедбані кладовища у Таромському. Багато уваги приділяли цій темі, приїжджали до місцевих мешканців, писали інформаційний запит до комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Дніпровської міської ради. Люди також зверталися до чиновників, аби привернути увагу на цю проблему. А її вирішення досі немає. Наступні фото з кладовищ, які розташовані на вулиці Шевченка та на вулиці Золотоосінній. Це саме те кладовище, де колись після негоди застряг автобус з квітами, які везли на поховання. Найбільша проблема у тому, що після дощу на цьому бездоріжжі утворюється багнюка. Немає доріг, достатньої кількості смітників, не прибирають сміття і гілки. Люди роблять все своїми силами. Як зазначають місцеві мешканці, героїв війни ховають за гроші. Міська ритуальна служба робить бізнес на всьому. І це не просто думка містян або плітки, а факт. Схожа ситуація і на кладовищі на масиві Ігрень. Ось так, між могилами доріжки заростають бур'яном. А ось так вони виглядають вже після того, як власними силами люди проводять прибирання. За порядки на цвинтарях взялися правоохоронці. У Дніпрі затримано директора кладовища комунального підприємства міської ради за продаж місць для поховань. Нагадаємо, що раніше ще 8 службовців комунального підприємства «Міська ритуальна служба Дніпровської міської ради» судили за систематичне вимагання і отримання хабарів за виділення місць для поховань на кладовищах Дніпра. Детальніше про це поінформував прокурор Західної окружної прокуратури міста Дніпра Ілля Дерев'янко.
Західною окружною прокуратурою міста Дніпра спільно з управлінням Служби безпеки України у Дніпропетровській області викрито керівника Сурсько-Литовського кладовища на вимагання та одержання ним неправомірної вигоди у розмірі 40 тисяч гривень. Вказану особу було затримано та їй повідомлено про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України та в подальшому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За поховання особи підозрюваний вимагав та одержав неправомірну вигоду у розмірі 40 тисяч гривень, що суперечить рішенню виконавчого комітету, де вказано про те, що загальні витрати на захоронення особи складають близько 4700 гривень. Восени минулого року було викрито та затримано вісьмерих директорів кладовищ, які розташовані на території міста Дніпра, відносно яких обвинувальний акт наразі перебуває на розгляді в суді. Відповідно до обвинувального акту на даний час їм інкримінуються злочини, передбачені частиною 3 статті 368. Стосовно відсторонення вказаних осіб, можу зазначити наступне, що вказані особи на даний час вже звільнені, оскільки відповідно до частини 5 статті 65 з позначкою 1 Закону України про запобігання корупції, особа, яка вчинила кримінальне правопорушення у сфері службової діяльності, підлягає обов'язковому відстороненню від займаної нею посади.
Під стінами Дніпровської міської ради третю суботу поспіль люди виходять на мітинг. Кожен з них приходить з власною ідеєю і відстоює її. Поки влада не почує. Когось обурює заміна нормальної плітки та стовпчиків, когось надсучасний ремонт скверів або площ, когось сотні мільйонів на безглузді тендери.
Невдоволення тим, що гроші, котрі повинні йти наче на війну, да, в нас воєнний стан, йдуть на благоустрій тих місць, котрі не потрібно благоустраювати. Ось якось так. Мотивація дуже проста. Якщо зараз люди, котрі вміють воювати, котрі воюють, не отримують все необхідне, то потім нам доведеться йти і закривати своїми тілами дірки на фронті. Або якщо ми не закриємо своїми тілами дірки на фронті, то потім ми всі дружненько станемо Росією. В Росії я жити не хочу, я хочу жити в Україні. Тому найкращий шлях використати ці гроші, котрі зараз є в міськрад, це відправити їх на допомогу армії або на якісь проекти, котрі цьому допомагають.
Взагалі у нас демократія, тільки чомусь влада про це забуває. У нас влада у народу, а вони в наші, як вони менеджери, вони висловляють нашу волю. А у нас, виходить, вони царі, а ми їх підлеглі. Тобто у нас сама, ну, зрозуміння цього нема правильного. Демократії у нас нема цього розуміння. І це прям дуже бісить. Тому що нам виходить тільки боротись. Боротись проти влади не хочеться. Хочеться разом з нею бути заодно. Хочеться боротись проти спільного ворога, проти агресії Росії. А ми боремось з владою. Ну це якийсь сюрреалізм, це ненормально.
Люди не хочуть сваритися з мерією, хочуть співпрацювати і спілкуватися. Тільки мер так не хоче. Міська влада почула запити людей і відреагувала у своїй манері. Корисні ідіоти, цитую, так назвав мер Дніпра Борис Філатов людей, які збираються під стінами міськради. Скріншот допису зі сторінки мера ви бачите на своїх екранах. Після такої зневаги люди почали писати цілком адекватні коментарі, але і там натрапили на купу бруду і ненависті з боку мера.
Що з приводу робіт, які проводять по місту, думають пересічні громадяни? Наша знімальна група продовжує діалог з містянами у форматі відкритого діалогу.
Площадки, вот эти скверы, это тоже, как бы, мне кажется, не на часі. Я думаю, що відмивання. На сейчас в цей час это вообще преступление. Я звиняюсь за українську, не дуже балакаю, но я считаю, что сейчас деньги важнее на армию.
Можно в медицину пустить деньги, можно помочь беженцам, помочь военным. Ну, масса вариантов, но точно не плитку перекладывать. Это просто отмывка денег. Много видно коррупции происходит.
Ну, я думаю, всі розуміють, це слабо прикривається навіть. Рік закінчується і бюджет вже ж треба вибирати.
Є інші питання, які варто зробити, це наладити дорогу, бо повсюди ями знаходяться, а плитка, ну, нема куди діти гроші або немає ще причини, щоб здерти гроші собі в карман.
А це щоб дрони на фронт не покупати. Дрони дорожче, ніж плитка. З дронів багато не заробиш.
Прилетить ракета, і всі ці бабки куди підуть? Нікуди.
Думаю, дуже не на часі. Краще б купили дрони для воєнних.
Яка плитка, нахер, яка плитка? Яка плитка? Це все на оборону і все на перемогу.
Ну, точно не нинішній мер, який зараз. Ну, по-перше, кошти йдуть не туди, куди треба. Ось. По-друге, немає порядку такого, якого повинно бути. Ось, як, наприклад, в місті Харкові. Я можу навести приклад, тому що я там жила і знаю, як там.
Ну, наверное, мэр, которого выберет реально народ, а не проплаченный, который просто коррупционными схемами занимает место свое.
Думаю, якийсь воєнний, який знає це і пройшов оце все.
Справедлива людина, яка в першу чергу людина. І вона хоче зробити добро, і щоб було комфортно жити самій або самому, дітям, внукам і іншим людям.
Люди не проти проєктів, які направлені на вирішення справді проблемних питань на вулицях Дніпра, але проти абсурду, який відбувається у місті. Люди намагаються донести, що кошти з бруківки або паркувального стовпчику можна направити на підтримку армії. І дослухатися до людей, коли вони звертаються в усі можливі гарячі лінії, аби вирішити проблему зі сміттям, з протікаючим дахом, проблемними ділянками дороги, аби підтримувати життєдіяльність міста. І до інших подій, які сталися на цьому тижні. На вулиці Воскресенській, 33, автомобіль БМВ влетів у відкритий люк.
У цю ж саму пастку потрапили і водії інших авто, а потім небайдужі водії залишили перед відкритим люком 5-літрову пляшку, аби хоч якось застерегти людей. Обережно, на набережній Перемозі 118, метрів 80 до місця трагедії, яка сталася взимку цього року через ворожу ракету, біля проїжджої частини нахилився бетонний стовп. Люди не розуміють, чого чекають комунальники. На проспекті Івана Мазепи трамвай знов дав кута. Люди не постраждали. На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися мешканці житлового масиву «Південний». Люди обурені тим, що район потерпає від засилля сміття. Його вивозять нерегулярно, та й майданчиків для збору непотрібу та сміттєвих баків не вистачає.
Как вы видите, что у нас творится с мусором. Целый месяц у нас не убирали. Вот это наконец-то собрались убрать у нас мусор. Не знаем, насколько это качественно будет. Мусорные баки полные, яма полная. Вот через этот мусор дети идут в школу. Через этот мусор рядом у нас магазин. Собаки здесь кублятся. Ну, короче, помогите нам привести в порядок нашу улицу.
За графіком скільки разів ви тут прибираєте?
Правильно? Кожен день ми їздимо, собираємо.
Кожного дня ви тут прибираєте і кожного дня отак от набирається.
Кожного дня, да. Кожного дня, конечно, придете завтра, побачите, буде так же само тут.
Коли останнього разу тут прибирали і чому?
Вон, водитель, вчера.
А люди кажуть, що місяць тому.
Та, <laughs> місяць тому?
Да.
А люди дурят вас.
А ви вважаєте, що це за один день так?
Люди дурят. Конечно, приедьте завтра, вы побачите, сколько тут будет, так же само.
За один день це і оце звалище теж за один день?
Конечно. Ну, це звалище, я не знаю, за скільки дней собралося. Мы к этому звалищу не имеем никакого отношения. Мы ж, ну откуда я знаю?
А хто має?
Ну спросите у городских служб.
Після дощу деякі вулиці міста традиційно попливли. Такий басейн утворився на Перемозі. У неділю 5 листопада українці стали свідками рідкісного північного сяєва під назвою «Аврора». Люди зафільмували це явище та ділилися у соцмережах. Подібне сяйво вже бачили жителі Харківської області наприкінці вересня. А цього разу за ним могли спостерігати мешканці усієї країни. І таку класну фотку зробили наші військові.
На цьому народний репортер прощається із вами. Чекаємо на ваші повідомлення та дзвінки. І побачимось наступної п'ятниці.